Беруть в руки фарби, пензлики і малюють квіти. Учасниці релокованого до Дніпра творчого об'єднання «Золоті роки» відвідали арт-терапію. Серед них Віра, яка дізналась про захід від своєї подруги.
Моя сім'я радіє за те, що я знайшла, ну, віддушину, тому що всю зиму я просиділа в квартирі, ні з ким не спілкувавшись. Телефонне спілкування – це не те.
Віра разом з сім'єю переїхала з Покровська в серпні 2024 року. Її будинок зруйнувала російська ракета. Відвідування клубу допомагають жінці відволіктись від сумних спогадів про рідний дім.
Жити там неможливо, тому що там дах, вікна, все воно зруйноване. Квартира у дітей теж все повилітало, все. Багато речей залишилося в Покровську. Ну, це вже буде тільки пам'ять.
Ще одна переселенка з Покровська – пані Тамара. У Дніпрі її прихистили друзі, з якими вона спілкується ще з часів студентства.
Приїхала і в 22-му році, а потім поверталася додому на 2 роки. А зараз приїхала в грудні 24-го року, коли вже було зовсім, зовсім, зовсім дуже, дуже, дуже шумно. Це моє студентське місто. Тут я зустрілася зі своїми друзями, які мене піддержували всі ці 50 років, з якими були зустрічі прекрасні в Дніпрі.
У Дніпрі клуб «Золоті роки» розпочав роботу в березні цього року на базі культурно-освітнього центру «Покровський КОД», який об'єднав культурні осередки прифронтового міста. На заняттях учасниці не тільки малюють, але й займаються зарядкою, дихальною гімнастикою або просто гуляють містом.
Щовівторка ми збираємось та різноманітно проводимо свій час. Це дуже важливо для підтримки людей більш старшої категорії, тому що саме тут вони можуть відволіктись від поганих думок, навчитись чомусь новому. І найголовніше, на мою думку, це поспілкуватись, провести час з рідними душею людьми, своїми земляками. Вони тут набираються таких позитивних емоцій, в них гарний настрій, очі блищать, посмішки.
Всі активності в клубі «Золоті роки» безкоштовні. Їх можуть відвідувати не лише внутрішньо переміщені особи, а й дніпряни. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.